Я, твоя майбутня професія бармен. Бармен – це покликання, стиль життя. З'явилася понад 100 років тому. Моя назва походить від англійського слова «бар», що означає загородка, прилавок, стійка, яка відгороджує бармена від клієнта. Бармен – це людина, яка займається приготуванням коктейлів, подаванням напоїв. А що вам відомо про особливості вашої майбутньої професії?
Бармен повинен знати, як поводитися з посудом, які келихи використовувати для подачі коктейлів, в яких пропорціях змішувати, слідкувати за тим, щоб напої відповідали смаку клієнта, були приготовлені у відповідності з рецептурою, стилем і духом закладу. Бармен повинен мати добру пам'ять, швидко і точно робити підрахунок.
У роботі обов'язково дотримуються важливих правил при обслуговуванні. Сором'язливих обслуговують з піклуванням, грубих – витримано, роздратованих – ввічливо, образливих – тактовно. Хороший бармен – це психолог. Він повинен уміти слухати й чути, спілкуватися і відчувати людину. Від бармена часто чекають не лише страв і напоїв, а й співчуття, розуміння, поради чи просто гарного настрою.
Наш гарсон або бармен, хлопець просто супермен. І стаканами жонглює, і коктейлі нам готує, завжди радісно зустріне, настрій легко нам підніме. Вислухає, зрозуміє, теплим словом нас зігріє, мистецтво розваги влаштувати, повеселити людей і настрій нам підняти. Бармен – ось хто може вечір будувати, за планом так, щоб всіх розважати.